Всім привіт! З вами Еля Муравські, це канал БОВЖЕВІЛЬНІ, про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про брехню та шахраїв. Чи дійсно всі люди всім постійно брешуть? І якщо це так, то чому ми їм віримо за замовчуванням? Яку свиню нам підкладає мозок і чому заклик люди «Розвивайте критичне мислення» не є рішенням проблеми? А також сьогодні я, можливо, поверну вашу віру в людство, ну раптом ви її втратили. Сьогодні я хочу познайомити вас з двома чудовими науковцями. Перший – це доктор Тімоті Лівайн, почесний професор та завідувач катедри комунікації Університету Алабами. 25 років свого життя він проводить дослідження на теми, пов'язані з обманом, міжособистісним спілкуванням, переконаннями та соціальним впливом. Він опублікував понад 140 статей та вивів теорію маніпуляції інформацією, теорію істини за замовчуванням, ефект правдивості, ефект зондування і багато чого ще. Ця людина є міжнародно визнаним експертом з брехні, і його дослідження фінансуються Міністерством оборони та ФБР. Тож ми маємо вірити його висновкам, так? Ми не маємо причин сумніватися в результатах його досліджень. І ось ця людина, яка є міжнародним експертом з брехні, каже, більшість людей у більшості випадків не бреше. Більшість брехні, яку ми чуємо, походить від невеликої кількості людей. Це дуже важливо. Давайте швиденько подивимось на одне його дослідження, яке він проводить у своїй книзі «Duped». Тож, вони перевіряли кількість брехні, яку люди казали у месенджерах під час звичайного спілкування, робота, друзі та рідні, за останні 24 години. Як вони дізнались, де була правда, а де брехня? Дуже просто, вони попросили самих авторів відмітити не зовсім чесні повідомлення, надавши їм критерії правдивості, так би мовити, щоб уникнути індивідуальної інтерпретації, а що таке правда врешті-решт. І от що вони побачили. Я хочу, щоб ви уважно подивились на цей графік. Більшість, майже 60% людей були чесними. Вони жодного разу не збрехали. А серед інших 40% людей, які брехали, 14,6% збрехали лише раз, 8,8% лише два рази і так далі. Найбільша кількість брехні припала лише на 1,5%. Тобто, умовно, у вас є 100 знайомих. 99 з них можуть вам, один-два рази збрехати. Але більшість брехні, яку ви чуєте від усіх своїх знайомих, вам каже всього одна-дві людини. Нагадаю, що це не єдине його дослідження, таких було дуже багато, і вони стосувалися не лише особистісного спілкування, але й наративів від медійних осіб. Тобто, уявімо, ви слідкуєте за 99 блогерами. Всі час від часу поширюють невеличку кількість дезінформації або прикрашають історію про себе заради власної вигоди. А потім з'являється сотий блогер, і він вам бреше, як дихає. Про 2-3 тижні і все, про екзорцизм, про свої наукові роботи, кандидатські і навіть ім'я. Аналогічні дослідження проводили й інші науковці, наприклад, Джеф Генкок, професор катедри комунікації у Стенфорді та директор Стенфордської лабораторії соціальних медіа. І всі дослідження завершувались з приблизно одним і тим самим відсотком.
Більшість людей намагаються не брехати, а серед тих, хто все ж таки бреше, більшість говорять одну або максимум дві брехні за день. Але є люди, які говорять масу. І Тімоті Лівай називає їх плідними брехунами. Так виникає питання, якщо ці люди так багато брешуть, то як ми можемо це не помітити одразу? Чому ми їм віримо? Чому ми не завжди здатні розпізнавати правду? Причина цьому доволі проста, вона полягає в тому, як ми взагалі сприймаємо інформацію. А сприймаємо ми її через когнітивні викривлення, cognitive bias. Когнітивні викривлення – це відхилення у судженнях, коли ми приймаємо нелогічні висновки про інших людей і ситуації. І їх існує дуже-дуже багато, сотні. Ось, наприклад, список найбільш відомих упереджень, які ми можемо спостерігати в нашому виді на сьогодні, і це фото з Вікіпедії. Звідки у нас ці упередження? Чому наш мозок так лажає, і не тільки наш, бо деякі упередження спостерігаються і серед тварин, щурів, голубів або мавп? Точна причина досі невідома, і науковці досі сперечаються. Хтось каже, що це родове, а хтось каже, що це соціально набуте. Та звідки б не з'явились ці упередження, все ж таки ми їх маємо. Візьмемо, до прикладу, упередження переконань – belief bias. Ми з більшою ймовірністю приймемо аргумент, який узгоджується з нашими цінностями, переконаннями та попередніми знаннями, і водночас будемо відкидати будь-які контраргументи, які нам умовно не подобаються. І це одне з найпоширеніших упереджень і найчастіша причина помилки. Наприклад, ми можемо відразу відкинути людину і не слухати її, навіть якщо вона каже дійсно правильні речі, бо маємо упередженість до її віку, статі або світосприйняття. Ця людина не може бути експертом, бо вона надто юна. Або нащо мені слухати поради чоловіка щодо виховання дітей, що чоловік може взагалі про це знати? Чи поради від жінки, у якої дітей немає. Або як я можу слухати про здорове харчування від людини з зайвою вагою? І насправді це хибні висновки, бо зайва вага і здорове харчування пов'язані дещо опосередковано. Людина може за 5 років отримати більше досвіду, ніж деякі за 30, чоловік або жінка без дітей можуть бути дитячими психологами, наприклад, або працювати з дітьми і таким чином мати більший досвід у вихованні, ніж деякі батьки. Або навпаки, ми можемо відразу почати дослухатись до людини, якщо вона відповідає нашим упередженням. Наприклад, у цієї людини така чудова освіта, тож вона точно дуже-дуже розумна. При цьому неважливо, за яким фахом був той університет і та освіта. Або у цієї людини такий багатий словниковий запас, вона точно знає, що говорить. Або ця людина так довго у шлюбі, вона точно знає, як будувати стосунки. Ні, це означає лише те, що ця людина вміє красиво говорити навіть про речі, в яких зовсім не розбирається. Як дихання маткою, наприклад, або те, що причина РДУГ – погане виховання.
Belief bias проявляється у декількох цікавих речах: це селективне сприйняття, силогізми та сліпа прихильність. Селективне сприйняття – це коли ми сприймаємо у всьому тексті або серед всього потоку інформації лише те, що нам сподобалось. І при цьому ігноруємо все інше. Цим часто користуються у медіа, політики та продавці. Наприклад, політики обирають болючу тему суспільства і роблять її основною в своїй виборчій кампанії. Таким чином, виборці ігнорують інші пункти і фокусуються лише на цьому. Це також є основою науки передвиборчої гонки. Зменшити податки, підняти пенсію, боротись з корупцією, бла-бла-бла-бла, і у наступні вибори ми з вами можемо очікувати новий наратив мовне питання. Або відійдемо від політики і перейдемо до інших публічних осіб. Обираючи аудиторію серед підлітків, ви можете звернути їх увагу, сказавши, що батьки – це люди, а люди помиляються, тож ваші батьки теж помиляються, коли дають вам поради. І таким чином ви змушуєте аудиторію почати прислухатись до своїх наративів, бо ви кажете те, що вони хочуть почути, і при цьому ви оперуєте ще й силогізмами. Силогізм – це тип логічного аргументу, в якому одне судження висновок випливає з двох або більше засновків. І класичний приклад, який ви знайдете в підручниках з логіки або навіть у Вікіпедії, це всі люди смертні, це основний засновок, Сократ – людина, це другорядний засновок, тому Сократ є смертним, це висновок. І це буде правильним висновком, але таким висновком можна зманіпулювати, не уточнивши основний або другорядний засновок, або взагалі розширити висновок. Наприклад, візьмемо тих самих батьків. Батьки – це люди, це основний засновок. Тут все вірно, хоча б на сьогодні, бо в майбутньому я не знаю, може нас будуть виховувати роботи. Люди помиляються, це другорядний засновок. Так, це вірно, але він потребує уточнення. Інколи або не завжди люди можуть помилятись. Ваші батьки теж помиляються, коли дають вам поради. Це висновок, і це повна маніпуляція. Бо, по-перше, якби ми уточнили другорядний засновок, то правильним було б ваші батьки теж можуть помилятися. Але окрім того, що ми упустили це уточнення у висновку, ми також його розширили словами «коли дають поради». Не було ніякої речі про поради у засновках, тому і у висновку їх не може бути. Це маніпулятивне розширення висновку. Тож, силогізми є частим методом маніпуляції під час аргументації, і якщо їх використовують разом із селективним сприйняттям, то такому дуже важко протистояти. Селективне сприйняття та силогізми врешті-решт можуть призвести до так званої сліпої прихильності. Це коли ви настільки починаєте довіряти джерелу або вірити у певне питання, що будь-яке спростування інформації не тільки не сприймається, але й починає викликати у вас негативні почуття і бажання захищатись. Наприклад, релігійні люди дуже негативно ставляться до будь-якої інформації, що може підірвати їх віру. Так само і з атеїстами, вони дуже негативно ставляться до спроб навернути їх у віру.
Жоден з них один одного не почують, навіть якщо там є розумні аргументи з обох сторін. І коли я кажу про віру, я маю на увазі не тільки релігію. Це може бути, наприклад, питання вакцини і проти вакцин. Антиваксери не будуть слухати про користь щеплення і концентруватись лише на рідких негативних наслідках, а група про щеплення не буде звертати увагу на негативні наслідки. Те саме і з м'ясоїдами та веганами, вони просто один одного не почують. Та селективне сприйняття проявляється не тільки у вірі, але й у довірі до джерела. Наприклад, ця людина ніколи мені не брехала, тож я не вірю, що вона бреше і зараз, я буду захищати її до останнього і не бачити аргументів проти. Або це поважне ЗМІ, воно завжди було об'єктивне, тож і ця інформація є об'єктивною, вони не продавались. Або, наприклад, моє улюблене «ми маємо вірити нашій владі, вони знають, що роблять, врешті-решт, ми ж маленькі люди». Тож, якщо вам подобається людина, вона має з вами дещо спільне або говорить те, що вам імпонує, ми будемо вірити більшості її слів за замовчуванням. Бо рідні люди не брешуть. Або розглянемо ще одне цікаве упередження – упередження помітності. Його також називають перцептивною помітністю або salience bias. Це когнітивне упередження, яке схиляє людей звертати увагу на предмети, інформацію чи стимули, які є більш помітними, видимими або емоційно вражаючими. І це упередження є основою маркетингу. Salience bias пов'язують з когнітивною легкістю, тобто чим менше мозок напружується, щоб щось зрозуміти, тим більше йому це подобається. Це частково пояснює, чому наукпоп-література популярніша за підручники, а блоги, такі як цей, цікавіші за довгі наукові лекції. Бо якщо ми можемо досягти мети легким шляхом, нащо напружуватись? І це стає проблемою тоді, коли нею користуються заради власної вигоди. Я приведу вам дуже-дуже простий приклад. Яке з цих тверджень, на вашу думку, вірне? Насправді це підступне запитання, він народився в 1879 році, тож жодне. Але дослідження показали, що люди часто вибирають більш розбірливу відповідь. Красивий, контрастний, жирний текст легше та швидше читається, він сприймається з більшою когнітивною легкістю і тому вважається більш правдивим і викликає більше довіри. Те саме стосується і картинки, звуку та лексики. Чим контрастніша картинка, чіткіший звук та простіші слова, тим більше довіри. І те саме стосується і людини. Яскрава, контрастна людина, яка говорить простими словами та дає прості відповіді на дуже складні запитання, приваблює. Чим користуються, наприклад, сектанти або політики? А ще цим користуються маркетологи та брендмейкери. Бренди з більш простими назвами та чіткими логотипами мають більший успіх на ринку. Тож, чим легше сприймається інформація, тим більше довіри вона викликає за замовчуванням.
Та легкість сприйняття не єдина проблема. Salience bias проявляється також у повторах. Якщо ви ведете блог або у вас є свій бізнес і ви займаєтесь просуванням його у соціальних мережах, ви, мабуть, чули про те, що вам потрібно постійно виходити в сторіс або постійно потрапляти на око своєму споживачу. Можливо, хтось вам навіть пояснював, що це стимулює довіру до вашого бренду або імені. І це дійсно так. Це основа рекламної індустрії, і це називається ефектом ілюзії правди. У класичному експерименті в двох університетах штату Мічиган експериментатори розмістили оголошення в шкільних газетах. І серед цих оголошень були безглузді слова, там кардігра, сарісік, нансома, ікітаф і таке інше, які друкували з різною частотою. Тобто в одному університеті друкували частіше кардігра, а в іншому, наприклад, нансома. Наприкінці експерименту дослідники розіслали опитувальники, в яких попросили оцінити значення кожного з цих безглуздих слів. За шкалою від «воно означає щось хороше» до «воно означає щось погане». І висновки були дуже цікавими. Чим частіше це слово з'являлось в газетах, тим більше людей вважали, що воно означає щось хороше. Тобто при достатньому повторенні навіть безглузде слово здається знайомим. І працює це не тільки зі словами. Переглядаючи фото різних людей, ми починаємо з кожним разом вважати їх більш симпатичними. Мабуть, ви чули про сім'ю Кардаш'ян і те, що ніхто не знає, чому вони відомі. Навіть є такий жарт, що вони відомі, тому що вони відомі. Famous for being famous. Але це не жарт. Вони дійсно відомі, тому що ви чули їхні імена, ви бачили їхні обличчя знову і знову там на обложках, на телебаченні, усюди. А не тому, що вони дають якусь користь. Подивіться, наприклад, на лайфстайл-блогерів. Вони мало чим відрізняються у цьому сенсі від сім'ї Кардаш'ян. Вони популярні, бо вони постійно мулюють око. А потім вони починають нам подобатися або хоча б бути приємними, тому що просто знайомі. Це називається ефектом знайомства або принципом фамільярності. Це психологічний феномен вираження симпатії до речей лише через те, що вони просто вам знайомі. Тобто людина, за якою ми постійно слідкуємо, яка постійно потрапляє нам на око, починає нам подобатись і здаватись більш рідною. Тобто ми починаємо відчувати до неї певні теплі емоції. Окрім цього, ми також можемо піддатися ефекту ореолу, ефекту чірлідера, ефекту позитивності, ефекту приєднання до більшості, ефекту авторитету і багато чому ще. І все це разом прив'язує нас до джерела, а саме джерело інформації стає більш рідним. А до рідної, умовно рідної людини ми маємо більше довіри за замовчуванням. І насправді це трапляється не тільки з інформацією, але й з місцями, які нас оточують. Нам може подобатись робота просто тому, що ми до неї звикли. Ми можемо постійно обирати один і той самий ресторан, просто тому, що це місце нам знайоме, але нам може здаватися, що воно краще. В дитинстві, наприклад, ми можемо не любити місто, в якому народилися, і мріяти про переїзд, але з роками це місто починає нам подобатись, і бажання кудись переїжджати зникає. І здебільшого це не через те, що місто стало кращим, тут нам просто все знайоме.
Та упередження помітності інколи не працює. Якщо ця інформація, яку вам постійно повторюють, йде всупереч вашим переконанням, тобто belief bias, то вона на вас не вплине. Наприклад, скільки б я не повторювала, що Земля насправді плоска, скільки б я не показувала вам фотографії з доказами, скільки б я не розповідала історію про те, що я бачила край землі на власні очі, ви мені не повірите, бо у вас є фундаментальне переконання та велика доказова база того, що Земля насправді кругла. Тож не все так сумно. Моя бабуся казала, що якщо людину постійно називати свинею, врешті-решт вона захрюкає, і salience bias грає не останню роль в формуванні нашого сприйняття себе та оточуючих. Завдяки цьому упередженню ми можемо не тільки переконувати в чомусь інших, але й змінювати свою власну реальність, наприклад, розвинути звички, про які я розповідала у минулому випуску, або запевнити всіх, що ти є психіатром чи твоїми вустами говорить Господь. Це я про секти. Тож, чим більше щось повторюється, тим більше це починає здаватись безпечним та правдивим. Але всі ці упередження та ефекти насправді є лише поясненням, чому більшість людей більшість часу вірять більшості того, що їм говорять. І я не жартую, це факт. Але перед тим, як я перейду до найцікавішої частини, я хочу подякувати всім спонсорам за підтримку каналу. Сказати мені фінансово дякую можна на монобаночку, посилання в описі. Якщо ви хочете приєднатись до нашої спільноти, то я запрошую вас стати спонсором. Також не забувайте про вподобайки, бо вони допомагають каналу просуватись у мережі YouTube. А ми йдемо далі. Тож, чому більшість людей більшість часу вірять більшості того, що їм говорять? Наша віра до більшості інформації, яку ми отримуємо, називається упередженістю до істини – truth bias. І насправді це непогано. Це зашито в нашій когнітивній архітектурі, і нам необхідно мати цю упередженість до правди за замовчуванням. Бо якщо ми не будемо довіряти один одному і постійно будемо чекати обману чи шахрайства, то співпраця та комунікація перестане бути можливою. Ну і людство, скоріш за все, просто занападе, але це мій власний логічний висновок. Уявіть, що ви спілкуєтеся зі своїм другом. Він каже вам правду, але ви до всього ставитесь скептично і нічому не вірите. До чого це призведе? Чи вийде у вас діалог? Ні. Тож упередженість до істини з одного боку дає нам можливість спілкуватись, але з іншого робить сприйнятливим до обману. І на думку ще одного дослідника Джефа Генкока, про якого я вже згадувала на початку цього випуску, це ціна, яку ми повинні заплатити за ефективність комунікації. Тобто через упередженість правди та через те, що більшість часу нам говорять правду, людське спілкування є надзвичайно ефективним. Але навіть якщо не звертати увагу на комунікацію, а згадати попередні дослідження, то не так вже й погано вірити людям за замовчуванням, бо все ж таки більшість нам не бреше. Проблема лише у цих плідних брехунах. Та я хочу вам ще дещо показати. Це дослідження того самого Джефа Генкока.
А вони проводили його в 2018 році, але вперше воно було опубліковано в 2020 році і стосувалося здатності людей виявляти дезінформацію в медіа. Тож, вони зібрали купу заголовків статей, 50% було правдивих, 50% з них брехливих. І потім вони показували їх парами і просили визначити, чи це правда, чи брехня. Наприклад, ось такі заголовки. Перший заголовок каже, що Дональд Трамп подарував 10 тисяч доларів герою, водієві автобусу, який врятував жінку, що намагалася покінчити життя самогубством, намагалася стрибнути з моста. Другий заголовок каже про те, що Байдена впіймали на тому, що він використовує суфлер під час інтерв'ю. Через те, що це були лише заголовки, без джерел, без взагалі якихось інших тригерів, і це проходило в межах експерименту, упередження до істини, оцей ефект, він зник, як і більшість інших упереджень, бо люди точно знали, що зараз їм можуть брехати, тож вони були націлені на пошук брехні. Вони вже не вірили всьому, що бачать, і намагалися увімкнути так зване критичне мислення. Вони залишились сам на сам зі своїм внутрішнім детектором брехні. І результати цього внутрішнього детектора були вражаючими. На осі Y ми маємо точність, наскільки люди вгадали, чи це правда, чи брехня. На осі X ми маємо тематику. Тож, в тематиці здоров'я точність встановлення брехні була 60%, тобто 40% заголовків вони сприйняли як правду. В тематиці політики трішки краща ситуація була, але все одно не повна, а в тематиці науки зовсім все погано, менше 50%. Люди не дуже добре розбираються в науці і частіше сприймають тут брехню за правду. І я хочу також сказати вам, що це було не єдине дослідження. Як сама лабораторія Генкока провела дуже багато інших подібних досліджень, так і інші дослідники робили те саме, і у всіх результати приблизно однакові, приблизно 54% помилок. Тобто, навіть коли ми позбавляємося майже всіх упереджень, коли працює лише наш внутрішній детектор брехні, ми все одно не здатні розпізнати, де правда. Ми все одно помиляємося у 54% випадків. Тож уявімо, завтра ви почуєте брехливу інформацію від джерела, до якого ви не маєте жодних упереджень, і сама інформація також вам не сильно цікава, тож і до її тематики теж немає упереджень. Які шанси того, що ви розпізнаєте брехню? Ну, буквально 50 на 50. А тепер уявімо, що ваш знайомий прочитав якусь статтю. Він їй повірив і переповів вам. Через те, що ви маєте довіру до джерела, тобто до вашого знайомого, і знаєте, що він вам точно не бреше, тобто якщо й бреше, то робить це ненавмисно. А також через те, що ви не знаходитесь в умовах експерименту, у вас спрацює упередження до істини. Тобто ви просто приймете щойно почуту інформацію за правду. І так проходить весь ваш день. Ви щось почитали, ви щось почули, ви щось побачили і майже все прийняли за правду за замовчуванням. Звичайний день звичайної людини. Якщо всі говорили вам правду, То ви в чудовій ситуації, чи не так? Якщо ж всі вам брехали, то це дуже погано. Але насправді обидва варіанти в житті майже неможливі. На початку випуску я розповіла вам, що приблизно 60% інформації, яку ви отримуєте протягом дня, є правдивою. Тобто ви отримуєте лише 40% брехні. Якщо ми поєднаємо цю інформацію з нашою упередженістю до правди та здатністю розпізнавати брехню 50 на 50, то ми отримуємо наступне. Всю правду ви сприйматимете за правду, а брехню ви частково сприйматимете за правду, частково відфільтруєте. Тобто кількість брехні, в яку ви будете вірити, зменшиться. І це не мої висновки, це ефект, який називається ефектом правдивості, Veracity Effect. І він дуже важливий. У своїй лекції, вона є в посиланнях, Генкок приходить до наступного висновку. Якщо ми будемо постійно вмикати критичне мислення і постійно ставитись до інформації з позиції «це брехня», то ми потрапимо у пастку. З одного боку, занепокоєння щодо фейкової інформації покращує нашу здатність виявляти ці фейки. Але це також підриває нашу здатність вірити в справжню інформацію. І він називає це дивідендом брехуна. Коли брехун може переконати всіх, що всі брешуть, брехун перемагає. То що робити? Продовжувати всім вірити, нічого не перевіряти і жити собі спокійно? Не думаю, що це гарний варіант, бо навіть якщо в більшості випадків нам не брешуть, все одно залишаються ті плідні брехуни, які можуть завалити наш мозок фейками. Розвивати критичне мислення? Ну, знаєте, це теж спірне питання. Критичне мислення запускається лише тоді, коли ми починаємо щось підозрювати. Бо якщо ми нічого не підозрюємо, якщо немає так званого тригеру підозри, ми приймаємо інформацію як правдиву. А якщо ми до всього будемо ставитись з підозрою, то через ефект правдивості ми опинимося ще в більшій халепі. Бо навіть з критичним мисленням ми все одно не здатні без фактчекінгу, користуючись лише нашою логікою, вгадати, де правда, а де брехня. Тоді, може, постійно проводити фактчекінг кожної інформації, яку ми отримаємо? Ну, так, це теоретично можливо. Теоретично. Але коли тоді жити? Вірите ви в це чи ні, але це питання досі залишається відкритим. І у науковому середовищі досі намагаються знайти відповідь. Тому проводяться різні семінари, проводяться конференції, досі проводиться багато досліджень. Вчені намагаються знайти відповідь на запитання, як нам допомогти людству не потрапляти у пастки шахраїв, як нам навчитись протистояти дезінформації, як нам навчитись бачити фейки. Тому це поняття критичне мислення, воно доволі популярне серед мотиваційних спікерів, але у науковому середовищі до нього ставляться дещо скептично через причини, які я озвучила у цьому випуску, через те, що єдиного критичного мислення недостатньо для того, щоб уникнути таких ситуацій. Тож я запрошую вас до бесіди. Давайте з вами обговоримо, які у нас можуть бути варіанти. Давайте з вами спробуємо погратися у науковців.
Спробуємо висунути гіпотези. І якщо вам цікаво, то я зніму окремий випуск, в якому прокоментую найцікавіші відповіді, поділюсь своїми здогадками і деякими додатковими дослідженнями. Тож чекаю на ваші коментарі. На цьому в мене все. Якщо вам сподобався випуск, не забувайте про вподобайки, сказати мені фінансове дякую можна на монобаночку, посилання в описі. І якщо ви хочете підтримати канал, то я запрошую вас стати спонсором. З вами була Еля Муравські. Всім гарного дня! Зустрінемось наступного тижня. Цьомки!